Молоді підприємці віком до 25 років тепер можуть подавати заявки на отримання грантів до 150 тисяч гривень на відкриття бізнесу в рамках програми «Власна справа». Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Надаємо молоді можливості для реалізації бізнес-ідей. Гранти до 150 тисяч гривень вже доступні через портал «Дія». Учасники програми можуть подати заявку за кілька кліків. Для отримання коштів не потрібно створювати нові робочі місця, достатньо відкрити ФОП, зазначила Свириденко. Для того, щоб подати заявку, необхідно виконати кілька кроків. У веб-версії порталу «Дія» авторизуйтесь. Далі у розділі «Послуги» оберіть створення бізнесу, а потім грант на власну справу. Натисніть «Подати заявку» та виконайте наступні кроки з подачі особистих даних. Також через 3 роки підприємці зможуть повторно подати заявку на грант за загальними умовами програми «Власна справа», де матимуть змогу отримати до 250 тисяч гривень, але лише за умови створення двох робочих місць. За час існування програми «Власна справа» підприємці отримали понад 20 тисяч грантів на загальну суму майже 5 мільярдів гривень. Заявки на гранти подаються через портал «Дія» разом із бізнес-планом, а програму адмініструє Державна служба зайнятості. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.